Всім привіт! З вами найкраща у світі школа. І ми підготували для вас переконливе відео стосовно того, що українська писемність — річ надзвичайно важлива і особлива. Та не ця, хоча і тут багато цікавого можна знайти, особливо про... Загалом то не важливо. Адже саме сьогодні, 9 листопада, ми вшановуємо той світлий день, коли перший українець взяв до рук перший засіб для письма і вивів свої перші літери. Ми розпочинаємо!
Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячі років. І хоча цей підручник значно молодший, факт очевидний: ми розпочали інтелектуальний розвиток ще ой як давно.
Саме ці два великі поети перетворили українську мову на літературну. Перший Іван Котляревський – зачинатель, тобто автор ідеї, а Тарас Шевченко – основоположник, тобто людина, що власне описала всі ці слова й словечка, взяті з народу. Тож сьогодні і їх свято.
А почалося все із преподобного Нестора Літописця. Саме за часів Київської Русі цьому великому діячеві спало на думку записувати все, що відбувається навколо нього, такий собі живий журнал вести. Так і розпочав він свою повість «Повість минулих літ».
Загалом і православна церква дуже шанує 9 листопада. Колись давно саме у цей день відводили дітей до школи, таке собі 1 вересня, але 9 листопада. А дорогою додому заходили до церкви, ставили свічечку і молилися, аби дитя гарно вчилося. Може, й мені поможе.
А перші слова українською мовою були записані давно 448 року, коли візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України і записав два перших слова: «мед» і «страва». Що ж, він був правий, мед – це дійсно страва.
Тож неспроста ще з давніх часів людину розумну, інтелектуальну називали письменною. Це означало, що вона вміла читати і писати. Ех, мені б машину часу, зараз би б в ті часи була письменна-преписьменна.
Писати гарно, каліграфічно – ще те завдання. Я ось з першого класу намагаюся оволодіти ним, але поки не дуже, так?
Та воно й не дивно, в наш час писати від руки треба не так вже й часто, і з появою нових технологій можна просто надрукувати все необхідне. Тоді про таке могли собі трошки уявляти все ті ж письменні люди.
На щастя, зараз знову стає модним бути розумним та багато читати. Тож всім нам точно є чим себе зайняти в укриттях.
Деякі, назвемо їх особини людської подоби, бажають знищити все українське, особливо мову, літературу та письмо. Саме тому ледь не перше, що зробили орки в окупованому Маріуполі, змінили табличку назви міста, аби прибрати ненависне їм «і» у назві міста. Проте вони можуть прибрати табличку, але українську суть ні за що.
У наші часи значення рідної мови значно зросло. Не просто так багато людей свідомо відмовляються розмовляти мовою окупанта, хоча говорили так багато десятиліть, виявляється, какая разниця скінчилась, і різниця таки є.
Ми щиро захоплюємось всіма, хто зробить цей свідомий вибір. Обіцяємо із розумінням ставитись до важкого перехідного періоду, підказувати кращі шляхи вивчення та допомагати із наповненням лексики. У нас все вийде, Україна переможе!
Тож вивчати, розуміти та використовувати українське слово – то честь для кожного справжнього українця, а їх у нас он ціла країна. Українська мова точно житиме, Україна непереможна.
Так ці всі ті гачечки напівовали кружечки, рисочки ці всі перші проби пера уже теж частина історії. Нашої особистої історії, де ми всі були, те свого роду літописцями.
Українська мова жива і дуже активно розвивається. Про це свідчить і поява нових слів, і розширення значень уже давно відомих слів, а таку мову точно не здолати, навіть не мрійте.
Тільки справжня українська душа здатна так священно любити те, що належить нам по праву. Адже всім добре відомо, коли на території Київської Русі будували перші школи, десь там на Москові, комиші активно освоїли те болото. Ах, роки минули, а майже нічого не змінилося.
Душу й тіло ми положимо не тільки за нашу свободу, а й за культуру, мову та віру, бо браття ми таки козацького роду.
Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми можемо розмовляти рідною мовою із гордістю, адже ви захищаєте не просто будівлі, людей чи тварин, ви стоїте на варті великої прадавньої культури, а це священний обов'язок.
Любіть Україну, як сонце любіть, вивчайте її заповіти, і слово вкраїнське в життя пронесіть, адже наша мова – то квіти, то щастя у слові, то спів солов'я. І мама тим словом співала: о місячне сяйво, то мова моя, не знищить рашистська навала. Велике і вічне, прадавнє й живе, в століттях описане славно, вивчайте й надалі, слово просте, сміливо, щиро, управно.
Хай же Бог захищає нашу мову, письменність та Україну, адже не просто так колись письмо починалось у монастирях, а школи будувались при церквах. Його захищає сам Бог, отже воно не знищене.
Тому ми звертаємося до всіх, хто вважає себе українцем навіть із грузинським, польським чи іншим паспортом.
Спілкуйтеся українською мовою, вона у нас солов'їна.
Використовуй рідну мову у побуті.
Розмовляйте державною мовою, і тоді ніхто і ніщо у нас цю державу не відбере.
Адже це дуже гарна мова. Ми говоримо на ній все своє життя, любимо і поважаємо її, самі балакаємо та дітей навчаємо.